Вихрове електричне поле і як наслідок Р С індукції виникають у провіднику в разі зміни магнітного поля, в якому він перебуває. Таке поле може бути створене і самим провідником, якщо сила струму в ньому змінюється. Проведемо дослід. Складемо електричне коло з двох лампочок розжарення, увімкнених паралельно. Послідовно із лампочкою один увімкнуто резистор, а послідовно з лампочкою два – котушка з осердям. У ланці лампочки два увімкнуто вимірник струму. Після замкнення кола лампочка один спалахне практично відразу, а лампочка два з певним запізненням. Якщо коло розімкнути, то обидві лампочки загасають одночасно. Однак у момент розімкнення їх яскравість збільшиться. Чому так відбувається? Відразу після замкнення кола струм у колі збільшується. У середині котушки виникає змінне магнітне поле, магнітна індукція якого також збільшується. Змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле, яке відповідно до правила Ленца буде направлене проти напрямку струму в котушці. Тому струм у колі котушки, а отже і в лампочці два, зростатиме не відразу, а поступово. У цьому можна пересвідчитися за графіком зміни струму в момент увімкнення кола. На графіку також помітно, що струм після наростання до максимального значення зменшиться. Це пояснюється тим, що опір нитки лампи збільшиться при розжаренні. У провідниках, які проводять струм до лампочки один, також виникає вихрове електричне поле. Але створена ним електрорушійна сила самоіндукції є незначною. Явище самоіндукції – це явище виникнення вихрового електричного поля в провіднику, в якому тече змінний електричний струм. Електрорушійну силу індукції, яка створюється у провіднику внаслідок зміни його власного магнітного поля, називають електрорушійною силою самоіндукції. Після розімкнення кола також виникає вихрове електричне поле, яке в цьому випадку підтримує струм, і в результаті струм у колі котушки зникає не відразу, а зменшується поступово. У разі швидкого розімкнення кола Р С самоіндукції може бути значно більшою, ніж Р С джерела струму, тому лампочки яскраво спалахують. Чому ж лампочки гаснуть одночасно? Річ у тім, що після розімкнення кола поле джерела не працює, але коло, що складається з двох лампочок і котушки, залишається замкненим. Струм у цьому колі підтримується тільки за рахунок вихрового електричного поля, що створюється в котушці, яка в цьому випадку слугує джерелом струму. Струм через котушку і лампочку два продовжує йти в тому самому напрямку, у чому знову ж можна пересвідчитися за графіком зміни струму, а напрямок струму в лампочці один змінюється на протилежний.
Явище самоіндукції – це окремий випадок явища електромагнітної індукції. Відповідно до закону Фарадея, електрорушійна сила самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни магнітного потоку. Проведемо ще один дослід. Складемо електричне коло із регульованого джерела струму, вимірника струму і котушки. У котушку вмістимо вимірник індукції магнітного поля. Увімкнемо струм і будемо плавно регулювати його величину. Розімкнемо коло. Побудуємо графік залежності індукції магнітного поля від струму. Як бачимо, він лінійний. Тобто індукція поля, а відповідно і магнітний потік, прямо пропорційні струму. Зважаючи на попередні вирази, одержимо закон самоіндукції. Р С самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму провіднику. Коефіцієнт пропорційності L називають індуктивністю провідника. Індуктивність – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості провідника і чисельно дорівнює електрорушійній силі самоіндукції в разі зміни струму провіднику на один ампер за одну секунду. Одиниця індуктивності в системі інтернаціональній – генрі. Індуктивність провідника дорівнює одному генрі, якщо в ньому виникає електрорушійна сила самоіндукції один вольт у разі зміни сили струму на один ампер за одну секунду. Індуктивність провідника залежить від магнітних властивостей середовища, в якому розташовано провідник, розмірів і форми провідника, але не залежить від струму в ньому.